Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wotblitz українською. Розробники та інсайдери дали декілька цікавих новин. В цьому ж відео хочу вам про них розповісти та трошечки розібрати. Став подобаєчку, пиши коментар для просування цього відео, підписуйся, якщо ще досі цього не зробив. Нагадую, стрімлю тут кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль. У нас є свій телеграм-канал та дискорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Ну а ми починаємо. Почнемо ми з вами з перегляду відео незабаром у грі. Як я зрозумів, все, що ми зараз побачимо, це стосується квітня місяця, тому давайте вмикатись. Так, перше ми бачимо, це те, що ми в космосі, Маус, і це натякає нам на те, що, напевно, місяць, квітень буде дуже сильно пов'язаний з гравітацією. Так, ви готові? Так, показують нам тут режим, я так розумію, гравітація. А, тобто після Біг Боса вже є інфа, що в п'ятницю стартує цей режим. Можливо, буде також і гравіродження, але про нього особливо нічого не сказано. Так, ну тут нам багато щось показують. Гравітацію, гравітацію. Особисто мені цей режим не дуже подобається, але, ну, майте на увазі, що він буде. Так, тут нам знову нагадують про Б П, який почався в квітні. Головна нагорода є легендарний камуфляж на борща. Відповідно, ось він так виглядає. Ця операція почалася теж з першого квітня. Так, ага, тепер, я так розумію, нам показують квест на нагороди. Нагородами буде ось ці камо. Або один, або інший. Я так розумію, це, ну, звичайні камо, нічого тут легендарного немає. Напевно, вони якось пов'язані, типу, з космосом. Чесно кажучи, ну, мені здається, що це не легендарки точно. Так, рухаємось далі. Так, показують якусь отаку штуку, і, чесно кажучи, я не розумію, що це. Це, типу, можливо, якийсь колекційний предмет, можливо, нас чекає якийсь квест, знаєте, як було на п'ятсот перемог колись, і це буде колекційний предмет, отакий, типу, унікальний в цьому плані. Подивимось, чесно кажучи, стосовно ось цього, ну, майже немає ніяких думок. Єдине, що тут є ось бабаха в легендарному камо, ну, можливо, вона тут тому, що, ну, у неї такий камо, так, пов'язаний з космосом. Вона стріляє в астероїд, чи що це, і від нього відлітають отакі уламки. Ну, не знаю, що це може бути. Сподіваюся, що цей квест буде не пов'язаний з гравітацією або гравіродженням. Але отакі в мене думки. Як ви думаєте, що це може бути? Пишіть коментарі. Можливо, серед вас хтось вгадає і буде правильна відповідь.
Так, наступне. Е, показують нам розіграш новий на контейнери гравітації. Пізніше я про них вам розповім. У нас є інфа від інсайдерів, що там може бути, яке там наповнення. Але майте на увазі, що буде у нас так, ось такий ось розіграш на ці контейнери. І, відповідно, наскільки я зрозумів, вони будуть продаватися і в магазині. Тобто в ось такому, напевно, наборі. Так, і це, здається, все. Так, да, це, здається, все. Так, це посилання на офіційний Discord-сервер. Тому ось такі о, новини показали розробники у відео. А зараз я вам пропоную в деяких цих новинах розібратися трошки більше, а також поговорити про інші моменти від інсайдерів. Ось перед собою ви бачите вміст тих самих контейнерів гравітації. Вони будуть гарантовано містити сертифікати на вільний досвід, бустери досвіду та інші бустери та талісман контейнера гравітації. Додаткові нагороди: бустери золота, кредити, танк зі списку, шанс випадіння три відсотки, квест на отримання контейнерів гравітації, шанс випадіння один відсоток. Тобто ці контейнери, я так розумію, будуть аналогом контейнерів Big Boss. І, чесно кажучи, я не сильно розумію, для чого вони потрібні. Чисто просто інша назва, під режимчик. Ну, можливо, можливо, для різноманіття і окей. Можливо, там все ж таки буде якесь наповнення, вже скоро дізнаємось. Якщо ми вже почали з контейнерів, то давайте ними і продовжимо. Є інформація, що в майбутньому з'являться контейнери на колекційний важкий танк сьомого рівня Раммер. Його можна було забрати, здається, влітку в події за ключі чи ломи. Коротше кажучи, я думаю, що ви пам'ятаєте, ось так цей танчик виглядає. Просто забув, як та подія називалась. Коротше кажучи, це аналог події, яка була на Вафентрагера, тільки головною нагородою там був не Вафентрагер, а, ну, верніше, Вафен еф один, а ось цей Рамер. Значить, шанс випадіння самого танка сім, сім відсотків, сьомий рівень, три відсотки. Фон профілю блошиний ринок, який обмінюється на десять тисяч, вірніше, фон профілю на п'ятдесят тисяч золота, якщо це той самий фон профілю, який був і тоді, нуль цілих нуль один відсотка. Анімований аватар теж шанс випадіння нуль цілих нуль п'ять відсотка, він обмінюється на десять тисяч золота. Знову ж таки, повторюсь, якщо це ті самі фони профілю, які були і в тій події. Коли цей буде м, контейнер, невідомо поки що, але якщо у нас уже інсайдери про нього говорять, тому я думаю, що найближчим часом він уже з'явиться.
Знову новина про контейнери, давайте ми вже закриємо цю тему. І так, великодній контейнер, я так розумію, що буде, можливо, на Великдень, можливо, ближче до нього. Коротше кажучи, він містить талісман таємниче яйце та п'ять випадкових нагород. Це частина танку зі списку, легендарний камуфляж зі списку або весняний контейнер кастомізації, золото або бустери срібла, бустери бойового досвіду, бустери перезарядки спорядження, ключ від ложки яйця. Далі, прикраса таємниче яйце і валюта для отримання сертифіката таємничого яйця. Якщо зібрати достатньо цієї валюти, отримаєш гарантований сертифікат з великоднього контейнера. Що в цьому сертифікаті буде, наразі невідомо. Що це буде, якась безкоштовна подія чи, можливо, з урахуванням донату. Мені чомусь здається, що все ж таки це може бути, ну, щось типу як безкоштовне, тому що, ну, в цілому на, до Великодня, здається, якщо не помиляюсь, завозили тільки якісь безкоштовні події, потрібно грати, там або перемагати, або брати ступені, або ще щось. Відповідно, ось така є інформація по цьому контейнеру, тому теж чекаємо ближче до Великодня. Рухаємось далі, і на черзі у нас нові розіграші. Розробники посиділи і подумали, і такі, а чому б нам не робити розіграші на перепустки, які були у нас раніше? Тому інсайдери повідомляють, що тридцять сьома бойова перепустка, та, що була з камуфляжем на Е Т п'ятнадцять, ось так він виглядає, хочуть додати у вигляді розіграшу. Відповідно, там можуть бути і інші нагороди з перепустки. Припустимо, там аватари, камуфляжі, коротше кажучи, все, що було відносилось до тієї, ну, перепустки. І відповідно, якщо нам з вами це сподобається, ми будемо багато крутити і витрачати своє золото на це, ці розіграші з'являться і на інші камуфляжі легендарні з перепусток. Знову ж таки, коли це будуть вводити, наразі невідомо, але повідомляю вас, можливо, хтось би хотів а, легендарний камо на якийсь із танчиків, ви тоді не купували перепустку, пропустили або не знали, а ось зараз можна буде спробувати вибити той чи інший камуфляж або аватар з цих розіграшів. До речі, як вам ідея? Напишіть коментарі, цікаво буде почути вашу думку.
Далі хочу проговорити деякі моменти, про які, можливо, ви не знали. Так ось, у нас закінчився шостий сезон, у ньому можна було отримати колекційний танк дев'ятого рівня Destiny. Так ось, розробники бачать, що в боях занадто багато стокових Destiny, тобто, ну, без топових модулів, відповідно. І щоб вирішити цю проблему, на початку квітня, тобто десь вже, напевно, з дня на день, можна буде індивідуально докупити коробки, тобто сезонну валюту, та прокачати танк за золото, ну, відповідно, його модулі. А також в середині квітня буде індивідуально запускатися легкий квест на отримання великої кількості тих самих коробок для прокачки Destiny. Скільки це великої кількості коробок, ну, наразі, ну, невідомо, тому що, мені здається, ну, розробники, ну, їм невигідно запускати а, якісь квести, де дуже багато коробок. <laughs> Можливо, дуже багато коробок для них це тисяча чи дві, бо в основному це десь вісімсот дають коробок. Ну, щось типу такому форматі, вісімсот, шістсот, тисяча, тому, можливо, буде там, я не знаю, там дві-три. Коротше кажучи, очікуємо, хто, можливо, катає на Destiny, ще не встиг все докачати, прокачати, то майте на увазі, для вас буде ось така можливість. Наступне, рейтингові бої. Теж багато зустрічаю питань, що по рейтинговим боям. Так ось, сезонних рейтингових боїв, як я розумію, і як говорять розробники, вже не буде. Але у нас буде ще точно три місяці, тобто такого роду три, три місяці міжсезоння, по місяцю, відповідно, кожен. А, на них можна буде збирати іще сертифікати на Ксор Безстрашний, тобто на П Т С А У восьмого рівня. А, але кількість нагород за топ чотириста, вона зменшена. Ми публікували в себе в телеграм-каналі Discord-сервері цю інфу, там є скріншот, де там це все детально описано. Якщо вам потрібно знати цю інфу, то заходьте, шукайте, дивіться. А, тому квітень, травень і червень будуть періодами в один місяць. Я так розумію, що нам а, в ці три місяці точно ще, скажімо так, немає на що надіятись з точки зору того, що вийде гра на новому рушії. Тому квітень, травень і червень, я так розумію, ще точно граємо в старий бліц, <laughs> як то кажуть, і насолоджуємося поки що ним. Пізніше, до речі, можливо, навіть зараз, розповім, що там же ж по рефорджу. Так, давайте ним і продовжимо, що говорять розробники. Вони працюють над найбільшим оновленням Reforged. Другий ультратест у квітні ми не чекаємо. Чесно кажучи, я думав, що він буде у квітні, але інформація від розробників така, що його не буде.
Але вони незабаром покажуть, як були перероблені каруселі в ангарі, фільтр техніки та сети. Я так розумію, що найближчим часом це вони і зроблять. Тому ми, як завжди, опублікуємо це в першу чергу в нашому телеграм-каналі, Discord сервері. Тому підписуйтесь, ще раз нагадую. Як я вам уже казав, Big Boss у нас буде до п'ятниці, потім стартує у нас тривала гравітація. Космосу буде багато, виконую квести та заглядаю в магазин. Це те, що ми з вами дивилися у відео. Відповідно, тут розробники ще написали в текст, тексті. Національний німецький квест індивідуально прилітатиме ближче до кінця наступного тижня. Тобто, десь, я так розумію, в десятих там числах. Що означає національний німецький? Якщо м- ми будемо повертатися назад, які були такі національні квести, потрібно буде грати, перемагати на німецьких танках, і ми отримаємо о, німецькі контейнери. Там, здається, два контейнера можна буде загально отримати і якісь інші о, нагороди. Так як цей квест індивідуальний, він може прилетіти не на всі аккаунти. Тому майте е, одразу на увазі, що якщо вам такий квест не прийшов, то ну, ви просто не по-, не потрапили у вибірку е, цього, як його, рандомайзера, і ви, вам цей квест не нарахується. Тому не, не переймайтесь, наступний якийсь індивідуальний квест, можливо, вам все ж таки прилетить. Тепер хочу показати вам ттх танків, які були відправлені на тестування. Перший – це tiger-maus, важкий танк дев'ятого рівня, Німеччина, які у нього є цікавинки. Бойова стабілізація, також амуніція, навісний захист та посилений навісний захист. Тобто додаткова, ну, можна поставити, щоб було додатково Х П. Ось так він буде виглядати по ттх. Ці ттх, відповідно, не фінальні, вони будуть, вірніше, вони не будуть, вони можуть бути змінені, а також ви їх бачите без амуніції та обладнання. Тобто, то, так би мовити, в стоковому такому вигляді з точки зору з того ж самого амуніції та обладнання. Якщо що, натискайте на паузу, сильно розбирати тут не буду. Тобто те, що хотів сказати, вже сказав. Пишіть в коментарях краще, як вам його ттх, чи хочеться вам його отримати, буде цікаво теж почитати. Наступний у нас Type шістдесят три. Важкий танк восьмого рівня Японія. Що у нього тут із цікавинок? Теж матиме механіку бойова стабілізація, а також в обладнанні можна буде поставити поліпшену вертикальну наводку. Що вона дасть? Вона йому додасть вниз плюс три ка ве ен, тобто тут стане не мінус дев'ять, а мінус дванадцять, але вгору залишиться плюс шість. Тобто цей показник не додасться конкретно в цьому танку. Хоча, припустимо, на Type сімдесят першому там цей показник збільшується. Ну і відповідно, можливо, там також буде поліпшена підвіска. Тобто, ну, щоб танчик там швидше а, обертався, корпус, швидкість додалась середня та прохідність а, там по дорозі, по ґрунту, по воді і так далі і тому подібне. Але мені здається, що тут буде цікавіше ставити на мінус дванадцять ка ве ен. Мені здається, що це може бути якийсь унікальний ігролад. Особисто мені хочеться дочекатися з нетерпінням на цей танк. Т Т Х ви бачите перед собою, можете там ознайомитись більш детально. Я більше так про них більш нічого говорити не буду. Те, що хотів, сказав, тому рухаємось далі. А далі у нас, напевно, найцікавіша новина. Так-так, залишив її наостанок, на десерт. Розробники показали тизер танка колекційного десятого рівня Японія, якщо не помиляюсь, Type п'ять Heavy. І що по ньому наразі відомо? Він буде мати гармату з середньою шкодою чи альфою. Коротше кажучи, зможемо на ньому видавати сімсот, вісімсот та тисячу сто демеджу. Відповідно, звичайні снаряди, ну, ББшки, голдові теж ББшки і фугаси. І що цікаво, з голдових ви будете давати більше шкоди, аніж звичайних. Якщо не помиляюся, зараз так є в ІСУ сто тридцять, можливо, в ще якихось танках є, якщо що, підправте мене в коментарях. Але коли така є історія, то на голді, відповідно, менше пробиття, ніж на основних снарядах. Подивимось, коли будуть т Т Х уже нам відомі повністю, да, ті, які відправились на тест, ми обов'язково опублікуємо їх на каналі, потім додам їх в якесь новинне відео. Тому е, ось така у нас є інформація. До речі, ви цей весь час дивилися відео, цей тизер, про який я вам розповідав. І сам танк, от якщо говорити, це е, наразі він має сто п'ятдесятиміліметрову гармату і повинен стати найбільшим танком у грі. Е, ось його тут інсайдери порівняли з граунд-танком, тобто він більший, ніж граунд-танк. Waffen еф один, як він виглядає в порівнянні, це, здається, якийсь, не знаю, коротше, якийсь перший рівень, чи який, не сильно в лоу-левелах розбираюсь. І ось як виглядає ось цей танк в порівнянні е, на, ну, з цим тайпом Type п'ятдесят сім Heavy. Е, дивіться, мені чомусь здається, я не впевнений, але у танка повинні бути мінуси, тобто йому дали велику типу альфу. Значить, він або буде супер, супер не, не, нерухливим, тобто повільним, або, можливо, матиме, вірніше, не матиме якогось там бронювання. Умовно, там дуже матиме багато вразливих зон. Мені чомусь так здається. Знову ж таки, цей танк відправиться на тест тільки в якомусь із оновлень, можливо, в наступному чи через одне. Я так щось і не зрозумів до кінця. Коли воно буде, це оновлення, теж не зрозуміло. Цей, так як цей танк колекційний, можна припустити, що він буде або в контейнерах, або, не знаю, можливо, в якомусь розіграші, або, можливо, в якійсь події за донат. От типу, як був Waffen еф один. Не знаю, подивимось, це просто мої такі припущення, але те, що цей танк буде, це вже є інформація сто відсотків. Багато хто у вас, можливо, знову ж таки, не зрозумів. Це не гілка, як у великих танках. Це колекційний танк. Це чітко написали розробники, навіть в описі свого YouTube Shorts на YouTube. Collect Tier десять, здається, навіть так там було написано. Ну, коротше, там було слово Collect. Тому колекційний танк, чекаємо його в майбутньому, подивимось, коли його випустять на тест, на його бронювання. Якщо з'явиться ттх, одразу публікуємо. Телеграм-канал, Discord-сервер, ще вам нагадую про ці ресурси. Там ми публікуємо оперативно актуальні новини по Бліцу, тому долучайтесь. Якщо шукаєте клани, у нас їх чотири, в описі можете знайти всю інформацію по цьому. Заходьте на стрімчики, не забувайте, ставте вподобаєчку, пишіть коментар, підписуйтесь. А я вам бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились, на зв'язку.